Заходимо в кабінет платника, вибираємо рік, місяць, нажимаємо «Створити». Переходимо на шосту сторінку, вибираємо двадцять О П П, нажимаємо «Створити». Також нам підтягне зразу дані нашої податкової. Далі переходимо в графу два, у нас а, первинна подача, ставимо одиничку. Також там можна ставити зміну і скасовуючу.
Father, Father, did you trick or treat?
Графа три у нас буде тип об'єкту оподаткування, у нас магазин, значить триста двадцять один. Графа чотири можна залишити магазин, можна вписати свою назву. Далі переходимо в п'яту графу ідентифікатор об'єкта оподаткування. Пишемо перших три цифри, це тип об'єкта оподаткування триста двадцять один, а далі дві довільних, у нас буде нуль один. Далі графа шість, ми обираємо адресу нашої господарської одиниці, допустимо місто. У нас місто Львів, Галицький район. Наступна графа в нас буде сім, це область, район, населений пункт. Далі вибираємо місце провадження діяльності, у нас вулиця Свободи три. Далі переходимо у графу дев'ять. У нас графа дев'ять, ставимо вісімку, оренда. Наступна графа у нас десять, і ми ставимо також вісімку, право короткострокової оренди або найму. Одинадцяту графу ми заповняємо, якщо є потреба взяття на облік за неосновним місцем. Це є перший етап для реєстрації касового апарату. Без нього вам касу не зареєструють.